Цього разу Україна була готова до обстрілу росіян. Більше того, цей момент був використаний, аби провести атаку у відповідь. Коли окупанти відстрілялися, раптово їхні найбільші міста та військові бази стали спалахувати, наче сірники. Під удар потрапило Підмосков'я та сама Москва. Було вирішено занурити їх у повну темряву і нарешті знайшли спосіб, як це зробити. Кадри наслідків удару шокували всіх. Перед тим, як це побачити, вам ліпше присісти. Вітаю вас на PTV, шановні глядачі. Далі будемо говорити про дійсно важливі речі. Початком всього стало те, що Росія завдала масованого ракетно-дронового удару по Києву та по низці інших міст України – Рівному, Вінниці, Дніпрі, Запоріжжю, Одесі та багатьох інших важливих енергетичних центрах. Протягом росіяни били балістичними ракетами та шахедами, а далі атакували крилатими ракетами з бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. За даними повітряних сил, Київ накрили шахеди та балістичні ракети. Влада Києва повідомила про руйнування та зникнення теплопостачання води та світла переважно на лівому березі столиці. А монітори натомість пишуть, що стався дуже дивний обстріл, враховуючи, що Ерефія стільки до нього готувалася. Удар, здавалося, був більше схожий на репетицію. Тож, ймовірно, як казала експерт, найближчими днями могло бути щось ще. Та далі Зе Ес У нанесли удар у відповідь і, схоже, зірвали цей задум. Та все ж половина будинків Києва знову опинилась без тепла на великому морозі. Вже є проблеми у роботі метро, у лікарні перебувають поранені. У мережі з'являється багато відео прильотів балістики та шахедів у столиці. Моніторингові канали вказували, що росіяни атакують головні ТЕЦ у Києві, біля Києва та у Дніпрі, а також низку ГЕС та інші важливі об'єкти у центрі країни. Росія, за даними повітряних сил, кілька разів атакувала балістичними ракетами Вінницю. Також інформація, що, ймовірно, вночі ворог вперше вдарив по Вінниччині новою балістичною ракетою «Іскандер-один», яка має дальність до тисячі кілометрів. Повітряні сили також повідомили про зліт бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С, які здійснили пуски крилаті ракети, з них атакували Україну. Атака шахедів на Київ та багато інших регіонів тривала паралельно з ракетним ударом. Ракети попрямували у бік центру країни. Вони швидко досягли Києва. Перша група ракет почала облітати столицю з півночі у бік Вишгорода. Інша група ракет облетіла Київ з півдня і атакувала Фастів і Боярку. Ще одна група ракет полетіла через Черкащину. При цьому монітори вказують про можливий зліт додаткової групи бомбардувальників, тож ракетна атака на Україну може продовжитися другою хвилею зранку. Одна з ракет, за даними моніторів, могла атакувати Черкаси. Частина ракет спрямувала повз Смілу далі на південний захід. Проте згодом частина ракет змінила курс та полетіла в бік Києва та Білої Церкви. Кілька ракет, як вказали повітряні сили, попрямували на Вінниччину. Кілька шахедів атакували Рівне та околиці, повідомили повітряні сили. У Києві зараз мінус п'ятнадцять градусів морозу. Після цієї атаки на столицю без тепла п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять багатоповерхівок залишилося.
Майже вісімдесят із них – це будинки, куди повертали теплопостачання від дев'ятого січня, повідомив мер Віталій Кличко. Загалом у столиці близько одинадцяти тисяч багатоповерхових будинків. Він каже, що станом на вчорашній вечір шести тисяч будинків шістнадцять залишилися без тепла внаслідок пошкоджень ворогом критичної інфраструктури дев'ятого січня. Тепер тепло треба знову повертати. За даними мера Києва Віталія Кличка, найбільше постраждав лівий берег Києва. Найвразливіший з енергетичної точки зору, там багато де зникло і світло. Зараз лівий берег внаслідок сьогоднішньої атаки поки що без водопостачання, каже Кличко. Комунальники і енергетики працюють, щоб відновити подачу тепла, води й електрики в домівки киян, заявив він. За даними бі бі сі News Україна, у будинках знову починають зливати воду, щоб система не розмерзалася і можна було знову подати людям тепло. У столиці є одна поранена, постраждала в Дніпровському районі. Внаслідок атаки перебуває в стаціонарі однієї зі столичних лікарень, каже мер. У Дніпровському районі також влучання в нежитлові будівлі і падіння Б П Л А на відкритій території. Там палають автівки. На лівому березі столиці перебої зі світлом, об'єкти соціальної інфраструктури переходять на автономний режим живлення, написав Кличко ще вночі. Згодом поліція додала, що під ударом у столиці був саме лівий берег, а від уламків поранення отримала п'ятдесятидев'ятирічна жінка. Поліція додала, що у Деснянському районі уламки Б П Л А впали на території кладовища. Пошкоджена одна школа.
Все продолжается. Российские оккупанты хотят устроить нам, ну, как бы всеукраинский блэкаут. Вот они к чему стремятся. Это очень большая опасность для нас. Сейчас, ну, можно сказать, что наша энергетика дышит на ладан. И мы стараемся бороться с тем, что есть, с теми последствиями, которые есть на сегодняшний день. Причем иногда даже забываем о мерах безопасности и бдительности при, при проведении восстановительных, ремонтно-восстановительных работ. Так у нас на одной теплоэлектроцентрали энергетики восстановили насосы, заполнили, включили, и только после этого обнаружили, что в теле котла на этой ТЭЦ торчит не взорвавшаяся ракета. Вот даже, даже такие нюансы бывают во время восстановления. Но сам факт, что мы восстанавливаем, подаем тепло, стараемся подать, восстановить подачу тепла в дома, в которых, в которых она прекращена из-за вот этих вражеских атак. И в результате вот на утро сегодня есть обесточенные потребители в Одесской, Черниговской, Сумской, Харьковской и Днепропетровской областях. Об этом сообщает нам Укрэнерго. Значительное повреждение в результате ночных обстрелов Зазнав, получил объект ДТЭКа в Одесской области. Из-за этого там сейчас без света почти тридцать одна тысяча абонентов. На Днепропетровщине снова под атакой были объекты инфраструктуры, и сегодня с утра взрывы прозвучали в Запорожской области. Сейчас ущерб и пострад-, количество пострадавших уточняется нашими спасателями, ну а энергетики, конечно же, трудятся уже не покладая рук, несмотря на вот эти лютые морозы, которые сегодня стоят э, в нашей стране. Но, слава богу, уже э, есть тенденция к уменьшению морозов, то есть к повышению температуры. И начиная уже с сегодняшней ночи, ночи вторника, температура сразу резко повышается на четыре градуса. Ну, во всяком случае, так говорит прогноз. Если сегодня ночью было минус восемнадцать по прогнозу, и в принципе примерно так же оно было по показаниям градусников на улице, то ночь вторника, которая грядет, уже обещает нам мороз до минус четырнадцати, то есть на четыре градуса выше будет температура, и дальше аж до минус четырёх повышение до конца этой недели. Так что есть надежда, что даже природа в этом смысле идет нам навстречу, снижая, повышая температуру, среднесуточную температуру на территории нашей страны.
Раніше монітори вказували, що левова частка ударів прийшлась на ТЕЦ Києва та Київщини. Через складну енергетичну ситуацію в Києві внаслідок чергового обстрілу потяги метро курсуватимуть зі змінами, кажуть в Київській міській військовій адміністрації. Рух поїздів на червоній лінії розпочнеться між станціями Академмістечко, Арсенальна з інтервалом чотири тридцять – п'ять хвилин. Після завершення повітряної тривоги для перевезення пасажирів з лівого на правий берег курсуватимуть два потяги між станціями Лівобережна, Арсенальна з урахуванням ситуації з електропостачанням. Орієнтований рух місту інтервалу буде приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Наслідки від російської атаки також є у Дніпрі, Одесі, Запоріжжі та Вінниці. За даними керівника Дніпропетровщини Сергія Ганжи, у Дніпрі після атаки виникла пожежа, понівечене підприємство, побиті вікна, а поряд розташовані будівлі, пошкоджені багатоповерхівка, інфраструктура і п'ять автомобілів. Постраждали дві жінки сімдесят шість і шістдесят сім років, обидві на амбулаторному лікуванні. А за даними керівника Одещини Олега Кіпера, на світанку Росія атакувала цивільну інфраструктуру Одещини. Удари були спрямовані на житлові квартали та об'єкти енергетики. У місті Чорноморськ зафіксовані влучання Б П Л А в багатоповерховий житловий будинок. Пошкоджений фасад та скління. Інформація про постраждалих наразі не надходила. Дані уточнюються. В Одеському районі також зафіксовано пошкодження об'єкта енергетичної інфраструктури. За попередньою інформацією, постраждалих немає, каже Кіпер. Останні тижні після нічних ударів критична ситуація зі світлом та теплом сталася у Києві. Там довелось повністю перезапускати опалення. Сотні тисяч киян багато днів сиділи без світла і тепла. І тільки в останні дні більшість містян отримали тепло та хоча б трохи електрики. Без тепла досі перебувають близько сотні багатоквартирних будинків.
Також росіяни послідовно знищують залізничну інфраструктуру. В останні місяцями взялися за залізничну гілку Київ-Коростень-Ковель. Напередодні Володимир Зеленський попереджав про новий удар Росії, а розвідка вказувала, що будуть бити по підстанціях АЕС, щоб повністю занурити країну у блекаут. Натомість у російському Саратові поскаржилися на нічну атаку дронів. Жителі міста розповіли, що чули понад десять потужних вибухів. Під ударом опинилися місцеве ен пе зе. Потужні вибухи гримлять над Саратовом. Система П П О в ці хвилини активно відбиває атаку українських Б П Л А. Як розповіли місцеві жителі, загалом було чутно вже понад десять потужних вибухів. Перші пролунали в районі третьої десять за місцевим часом. Попередньо знищено вже кілька ворожих дронів. Також про гучні звуки сирени і віддалені удари повідомляють жителі Енгельса, написав один із пропагандистських російських пабліків. В Енгельсі канонади виття сирен супроводжувалися також гулом двигунів військових літаків. Окупанти на тлі атаки взялися рятувати авіацію, розташовану на місцевому аеродромі, від можливого знищення, писав телеграм-канал Аксільонова Плюс. Ані пропагандисти, ані губернатор області нічого не повідомляли про наслідки атаки, на відміну від місцевих жителів. Так, у мережі з'явилося відео, зняті судячи з голосу за кадром дитиною. Автор відео люб'язно підказав, що вибухи лунали в районі місцевого нафтопереробного заводу. Саме він, стверджує вже Супернова Плюс, був ціллю атаки. Про її наслідки інформації наразі немає. Тим часом на тлі загрози Б П Л А в Саратові та сусідній Пензі ввели план «Ковьор» у місцевих аеропортах. Наразі це було все, тож до зустрічі на P T V вже за мить. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!